Мене звати Юлія. Я сьогодні приймаю участь в організації благодійного заходу. Мета заходу – нагадати нашому місту про те, що в полоні знаходяться ще тисячі наших військових. Ми хочемо, щоб місто не забувало про це і пам'ятало. Багато черкащан також знаходяться в полоні. В полон хлопці потрапляють з різних обставин, дехто з Азовсталі, дехто в бою. І, на жаль, це наш біль, про який ми маємо пам'ятати і робити все для їх повернення. Сьогодні в кав'ярні KAF ви можете завітати в кав'ярню і повісити стрічку та залишити побажання. Звісно, це побажання фізично наші хлопці не можуть побачити, але вони точно відчуваються. Також ми проводимо збір коштів на військову допомогу дванадцятої бригади Національної гвардії України, минулому полк Азов. Хлопці потребують фінансової допомоги на зброю, тому ми прийняли рішення допомогти саме їм, тому що вони приймають участь в українському контрнаступі.